Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш, знаєте, парадоксальних епох в історії США – про позолочене століття. Це був час, коли неймовірний технологічний прогрес і багатство існували поруч із просто жахливими соціальними проблемами.
І щоб зрозуміти суть, давайте почнемо з простого запитання. От подумайте, в чому різниця між позолотою і справжнім золотом? Позолочена річ виглядає дорого, блищить, але під цим тоненьким шаром блиску ховається якийсь дешевий метал. А от золото – золото цінне наскрізь. І ця метафора – це, по суті, ключ до розуміння всієї епохи.
До речі, назву цю придумав не аби хто, а сам Марк Твен. І як же влучно! Ззовні все виглядало просто неймовірно. Хмарочоси, промисловий бум, перші мільйонери. А що було всередині, під цією позолотою? А там була корупція, бідність і кричуща несправедливість. Тож наше завдання сьогодні – спробувати цю позолоту трохи здерти і подивитися, що ж там насправді.
Ну що ж, почнемо, як і годиться, з блискучої поверхні. Бо треба визнати, той економічний вибух, що стався тоді в Штатах, був справді чимось неймовірним. Він змінив не тільки Америку, а й без перебільшення весь світ.
От просто вдумайтесь у цю цифру – сто дев'яносто тисяч миль залізничних колій. На початок двадцятого століття це була половина всіх залізниць на планеті. Уявляєте собі масштаби? Ці колії, наче сталеві артерії, буквально зшили докупи величезну країну, відкрили доступ до нових ринків і ресурсів. І саме це стало фундаментом для всього подальшого ривка.
А ось тут стає ще цікавіше. Погляньмо на сталь. Сталь на той час – це як нафта сьогодні. І ось Америка не просто наздоганяє тодішнього лідера, Велику Британію. Ні, вона її обходить і залишає далеко позаду, виробляючи майже в п'ять разів більше. Це була справжня зміна світового лідера.
І це ж не тільки залізниця і сталь. З'являються цілі нові індустрії, які й досі є основою нашої цивілізації. Нафтова, хімічна, автомобільна, електрична. Починається ера масового виробництва, коли одяг та їжа стають доступнішими. А міста? Міста просто злітають у небо. Хмарочоси стають символом нової, неймовірно амбітної Америки.
Ну, з блиском, здається, розібралися. Вражає, правда? А тепер давайте візьмемо щось гостре і спробуємо цю позолоту трохи подряпати. Подивимося, що ж там ховається під нею. Бо там ховалися дуже серйозні проблеми, які загрожували самій суті вільного ринку.
Так, за це економічне диво довелося платити. І ціна була, ну, дуже високою, бо цей вибух породив власних монстрів. Монстрів, які почали душити будь-яку конкуренцію і диктувати свої правила цілій країні.
І ім'я цим монстрам – трести. Що це таке? Ну, уявіть, що одна гігантська компанія або кілька компаній домовляються і захоплюють цілу галузь – нафту, сталь, залізницю, банки. Прізвища Рокфеллер, Морган – це якраз про них. Вони просто знищували будь-якого конкурента, а це означало, що вони могли ставити будь-яку ціну. Вибору в людей просто не було.
І ось тут криється головний парадокс. З одного боку, так, ці гіганти були дуже ефективними, вони оптимізували виробництво. Але з іншого боку, якою ціною? Ціною тисяч знищених маленьких бізнесів, розорених фермерів. Ціною того, що вони могли задерти ціни для звичайних людей до небес. А їхній політичний вплив, він був просто колосальним. Вони, по суті, могли купувати собі потрібні закони.
Звісно, уряд не міг вічно на це дивитися. І ось з'являється перша відповідь – закон Шермана. Це була, по суті, перша спроба держави сказати великому бізнесу «стоп, є межі». Треба визнати, спочатку цей закон був доволі беззубим, але це був неймовірно важливий перший крок. Почалася довга боротьба між державою і корпораціями, яка, будемо відверті, триває й досі.
Якщо монополії – це подряпини на позолоті, то зараз ми заглянемо ще глибше – у саму серцевину, де метал був, ну, просто прогнилим. І мова піде про те, що розривало країну зсередини, про глибоку соціальну і особливо расову несправедливість.
Тільки подивіться на цей неймовірний, просто кричучий контраст. На папері, в Конституції, обіцянка рівності для всіх. А в реальності, особливо на півдні після громадянської війни, все було зовсім інакше. Рабство формально скасували так, але на його місце прийшла нова, не менш жорстока система гноблення.
І ця система називалася сегрегація, яка впроваджувалася так званими законами Джима Кроу. Це, по суті, узаконена дискримінація. Гасло було «окремі, але рівні». Але на практиці це завжди означало окремі і абсолютно нерівні. Окремі школи, окремий транспорт, окремі громадські місця. І умови для афроамериканців завжди, завжди були набагато гіршими.
І ця система підтримувалася дуже жорстокими методами. Це були і хитрі закони, як от податки на вибори чи тести на грамотність, щоб не дати афроамериканцям голосувати, і відвертий терор від таких організацій, як Ку-клукс-клан, які тримали людей у постійному страху. І найстрашніше – практика лінчування, тобто самосудів, жорстоких вбивств без суду і слідства.
Але навіть у найтемніші часи суспільство почало прокидатися. Люди почали вимагати змін. І на політичну арену вийшли нові лідери, президенти, які вирішили кинути виклик і монополіям, і соціальній несправедливості позолоченого століття.
І тут у нас два головних герої цієї епохи реформ. Теодор Рузвельт, республіканець, і такий собі регулятор трестів. Його ідея була не знищити великий бізнес, а взяти його під жорсткий контроль держави. На противагу йому Вудро Вільсон, демократ. Він був більш радикальним, справжнім руйнівником трестів. Він хотів розбити монополії, щоб повернути на ринок справжню конкуренцію.
Стиль Рузвельта, до речі, чудово описує його ж власна фраза «Говори м'яко, але тримай у руках велику палицю». Тобто він був готовий до переговорів, до діалогу, але всі чудово розуміли, що за його словами стоїть реальна сила держави, і він не вагатиметься її застосувати. А от Вільсон, він заклав фундамент сучасної американської економіки. Створення Федеральної резервної системи дало державі контроль над грошима. Закони про заборону дитячої праці, про восьмигодинний робочий день – це були просто революційні речі. Вперше держава так серйозно стала на захист звичайних робітників і фермерів.
Отже, повертаючись до нашого початкового питання, то чим же було позолочене століття? Відповідь, як ми побачили, дуже складна. Це історія про те, як країна стала світовим економічним гігантом, але водночас боролася зі своїми внутрішніми демонами – жадібністю, корупцією, глибокою несправедливістю. Це був час, коли американці вперше зіткнулися з питанням, яке актуальне й досі, якою має бути роль держави в епоху великого капіталу. І зрештою, що це – унікальний тріумф чи все ж таки повчальна історія, застереження про виклики, з якими суспільства стикаються й сьогодні? Питання, яке залишається відкритим.